Якщо ти не айтішник, не йди в ай ті. Вимоги до фахівців, які працюють до, е, в індустрії ай ті, ростуть. Клієнти ставлять вищі вимоги компаніям, компанії, відповідно, хочуть більш, ну, кращі технічні вимоги до талантів. Мені подобається, е, ну, те, що ти постійно маєш вчитися. <laughs> Українська нація дуже сильна, дуже креативна. І ми в багатьох місцях себе недооцінюємо, і нам треба навчитися цінити. Мене звати Любомир Ходак, я керівник Івано-Франківської філії компанії SoftServe. Моя робота полягає в тому, що я допомагаю зорганізувати середовище, де програмісти будуть виконувати якби запити для клієнта, роблять, роблять свою роботу, тобто це є робота з, з ейч ар, з інфраструктурою, а також я відповідаю типу, за просування бренду SoftServe, ну, в, в цих географіях. Тобто це, це організація різ, різних навчань, спільних навчань з компанії SoftServe, з університетами з, і, і так далі. Ну, зазвичай, ну, мен-, менеджер, він в більшості випадків він сфокусований на вирішенні проблем. Відповідно, типу, ну, я зазвичай, типу, ну, у мене, у мене є собі конкретний план і задачі, типу, які, ну, які переді мною поставлені, та, і я, типу, в залежності від того, які стоять проблеми, так він проходить. Він може проходити в офісі, але, ну, досить часто приходиться бути поза межами офісу, типу, якби спілкуватися з е, різними представниками освіти, е, влади, е, а також поста-, поставщиками і, і, і так далі. Та, так і є, тому що вимоги, вимоги до фахівців, які працюють до, е, в індустрії ай ті, ростуть. Е, клієнти ставлять вищі вимоги компаніям, компанії, відповідно, хочуть більш, ну, кращі технічні вимоги до талантів. Ну, наприклад, давайте ми поговоримо, якими, якими навиками, наприклад, мав, мав би володіти типу, студент. Та? Тобто зараз вже, наприклад, дуже є типу, бум з штучним інтелектом, з ей ай, та? Є очікування, наприклад, що, можливо, студент мав би вже знати і prompt engineering, та? Також data science, та? Ну, для того, щоб бути ефективним в тій роботі, типу, яку вимагається робити. От, ну, є різні якби напрямки, але тим не менше, тобто, є, ну, є, є вимоги. І друге, типу, <clears throat> зараз якби немає такого е, великого росту в самій ай ті-індустрії, немає такого попиту, типу, як був, був раніше. Тобто темп, темпи скоротилися, відповідно, кількість вакансій зменшилася, а значить збільшилась кількість кандидатів, відповідно, е, ну, є з кого вибрати. На мо-, ну, з того ж, з моїх спостережень, та, тобто, е, це є ей ай, ем ел, Data Science, Big Data, а також Robotics і DevOps.
Тобто це ті спеціалісти, типу, на яких зараз найбільше попит, їх, ну, їх є мало, незважаючи на те, що якби, ну, на ринку вже є достатньо спеціалістів, компаній, типу, і немає такого росту. Ой, то непросте питання. <laughs> По тій причині, типу, що ніхто не знає, яке майбутнє буде, ми можемо лише здогадуватись. Ну, по моїх відчуттях, типу, ну, я можу точно сказати, що та сама робота, яка робилася раніше, тобто на неї треба буде, типу, вона буде робитися швидше і на неї треба буде менше людей. Я переконаний, що людина не вийде з цього ланцюга, тобто вона просто буде мати іншу роль. Тому що, ну, якби, генерацією коду і штучним інтелектом все одно треба керувати, все одно його треба направляти. І поки що, ну, ще не придумали такого рішення, яке, яке би на сто відсотків могло замінити людину. От. Але по відчуттях, типу, ну, людей саме такого напрямку може бути, потреба може не бути такою великою, як було колись. Ми не знаємо, що буде через п'ять років. Я, я вважаю, що е, початківець має володіти фундаментальними основами алгоритмів, тобто він може там, припустимо, на C, C плюс плюс, е, типу, ну, якби пілотувати, але орієнтуватись треба на те, чого ринок хотітиме в конкретний момент часу, і слідкувати за ринком. Тобто не бути прив'язаним, ну, зараз, на мою думку, довгострокові стратегії з плануванням в п'ять років, вони так вже не працюють. Тобто щоразу щось міняється, тобто може з'явитися якась нова технологія, в якій ти маєш бути експертом. І головне, ну, відслідковувати, типу, розуміти, чого ти хочеш, типу, і, відповідно, ну, адаптовуватися. Тобто, ну, я не вірю в п'ятирічну стратегію з мовним програмуванням. Ну, принаймні зараз. Насамперед, це цінності. Е, ну, типу, у нас, ну, з таких, якби, я, я назву по, по, цінностей, типу, які я вважаю, що ну, вони, в принципі, всі важливі, в нас є багато, але такі критичні, тобто, перше, це є траст або чесність, прозорість, тобто це орієнтація на результат, це вміння працювати в команді і вміння брати виклики. Тобто, тобто це такі, якби, основ, основні цінності, ну, які би я міг сказати. Ну і хардскіли, тобто це вже буде залежати від того, ну, на яку вакансію людина подається. І обов'язково англійська мова. От. Тренд може бути англійська плюс іспанська, <laughs> або англійська плюс французька. Ну, зараз вже якби, ну, є такий двохмовний тренд. Що, ну, чим більше мов знаєш, тим більше разів ти людина, то, то це справедливо.
Мені подобається ну, те, що ти постійно маєш вчитися. Ти постійно маєш дізнаватися щось нове, експериментуєш, пробуєш якісь нові речі. Це цікаво, ну, і надихає. От, ну, коло людей, з яким, ну, з яким ти працюєш, визначає тебе, ну, і, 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 і можливість твого розвитку. Та? Відповідно, ну, в SoftServe є, в мене є багато однодумців. Я давно вже в SoftServe, нещодавно відсвяткував двадцять років, <laughs> я там на різних ролях. Я можу просто сказати, що ну, люди, люди і ті, хто поруч з тобою, вони визначають, ну, визначають успіх. І визначають, типу, ну, і, і ти в них вчишся, вони вчаться в тебе. Е, що, що не подобається? Мені якось так важко сказати, що не подобається. Я скажу просто друге, типу, що е, оця історія з навчанням, вона має якби зворотню сторону медалі, тобто ти повинен вкладати багато ресурсу в це. Тобто, відповідно, е, ну, не, чи будеш ти готовий, типу, там, ну, скажімо так, вкласти більше ресурсу, типу, і, ну, і постійно вчитися. І це більше не про SoftServe, це більше до тих, хто в ай ті йде. Та? Тобто, я би так сказав. От, е, і якщо ми говоримо про роботу, завжди є якісь, ну, можуть бути якісь задачі, наприклад, які ти вже робиш там другий, третій, п'ятий, десятий раз. Та? І я для себе завжди стараюся пробувати їх робити новим способом. <laughs> Та, ну, бо, ну, тому що інколи рутина може бути скучною. От. Тобто з того, з того, що мені не подобається. А так, типу, ну, більше якихось таких, що не, не подобається, немає. Тобто ситуація, ситуація зараз, ну, ви самі знаєте, є, яка є, типу, і важливо, типу, якби адаптовуватися. Тобто я, я з тих, хто вміє приймати, типу, те, що є, типу, і шукати позитив, типу, навіть, ну, в складних челенджових ситуаціях. Я вважаю, що якщо ти попадаєш в складну ситуацію, ти маєш шанси суттєво вирости. Тому що, ну, тому що інакше ти, якщо ти робиш прості речі, ти не розвиваєшся. От, тому, типу, челенджові ситуації – це енергозатратні речі. Відповідно, ну, я так працюю ще, так скажімо так, personal development план назвемо. Е, ну, наприклад, займаюся йогою, футболом для того, щоб, ну, поповнювати той рівень енергії, який мені потрібен. Дивіться, я в середньому стараюся одну годину в день цьому приділяти. Тобто, е, то, ну, зазвичай, тобто, ну, під час роботи ти можеш це робити. Я, я собі маю просто конкретний план, що я хочу вивчити, я, я тому плану слідую. От, SoftServe пропонує багато опцій різних по навчанню. Тобто у нас, наприклад, є платформа Udemy, тобто для наших працівників вона є безкоштовною, і ти собі на Udemy заходиш в онлайн-курс, типу, і, і береш любий онлайн-курс, береш і вивчаєш. Та? Ну, останнє, по чому я проходив, типу, такі курси, тобто це був штучний інтелект, ей ай і product management. От, е, тому якби, ну, компанія дає широкі опції для навчання. Тобто ти можеш в компанії вчитися, і потім ти вже дивишся, наприклад, які, ну, які є, типу, в тебе задачі, де, де би ти міг ті знання прикласти.
Дивіться, ну є різні програмісти. Тобто, якщо, ну, моя думка така, що програміст має знати математику. От, е, ну, досвід показує, що ну, воно ніби не є суперобов'язкове, типу, ну, для певних рівнів програмістів. Там, ну, та, але коли ти рухаєшся далі, тобі треба працювати з складними системами, ти хочеш, не хочеш, тому що це, це вміти робити. Відповідно, я думаю, що мусить. Хоче або мусить. <laughs> Десь так. Ну, збільшився, збільшилась кількість ремоуту, це точно. Друге, тобто це була велика кількість стресу у людей. І, ну, SoftServe, наприклад, запровадив типу, такий сервіс психологічної підтримки двадцять чотири на сім, тобто, ми, тобто є психологічна підтримка і допомога. От, е, тому, тому, типу, це те, що вплинуло, тобто багато, ну, є, ну, є люди все одно, типу, демотивовані війною, та? От, і, ну, компанія створює, типу, ну, найкраще середовище, але, е, ну, є, типу, глобальний контекст, і ти від нього нікуди не дінешся. От, е, якщо ми говоримо про клієнтів, типу, то, то клієнт, ну, типу, є різні клієнти, є такі, які повернулись в Україну, типу, і, і в Україну вірять, є такі, що бояться. Дуже важливо робити там, наприклад, ну, певну роз'яснювальну роботу, показувати позитивні приклади, типу, що, незважаючи на те, <clears throat> яка ситуація, українці можуть і працюють в таких умовах, і працюють успішно, не гірше, ніж, ніж інші спеціалісти з інших країн, типу, які живуть в спокійних умовах. Ну, з мого досвіду я можу сказати, типу, що <laughs> українська нація дуже сильна, дуже креативна. І ми в багатьох місцях себе недооцінюємо, і нам треба навчитися цінити. Та то всі відчули зміни. Ну, тобто це, ну, це впливає абсолютно на всіх. Ну, ця історія. Ми, ми є частиною України, та так само, ну, тобто айтішники це не є щось, ну, особливе. Однаково всіх зачепила війна. Вища освіта є важлива. Е, ну, ми віримо, що, ну, типу, е, якщо ми говоримо про інженера, типу, ну, скажімо так, тобто і когось такого, хто, типу, буде розвиватися і вийде там на рівень архітектора і вище, він повинен вміти вирішувати такі світоглядні програми, проблеми. От. А про світогляд, а розширення світогляду, воно може відбутися, ну, тільки з вищою освітою. Ну, в основному з вищою освітою, є різні способи, але в основному з вищою освітою, ну, де ти вивчаєш різні, різні предмети і розумієш різні контексти. От, тобто, на мою думку, недостатньо просто вивчити програмування, та, тобто, одну таку одну технологію, ти попав на роботу. Тобто, якщо ти, ну, ну, всебічно не розвиваєшся, то й буде важче, типу, приймати виклики і, і виконувати там роботу, типу, якусь складнішу, типу, чи складнішу в контекстах. Вона вимагає просто дуже різних знань.
Ну, наприклад, якщо ми скажемо, типу, спілкування з замовником, досить часто треба спілкуватися з замовником, а спілкування з замовником вимагає, наприклад, і презентативних навичок, типу, і вміння, типу, розуміти різні культури, історію і так далі. Типу, ну, тої культури, з якою ти маєш справу. Тому, відповідно, типу, ну, цю річ ти можеш тільки, ну, осягнути в університеті з вищою освітою. Ну і друге, що вища освіта, типу, тут, ну, от, якщо говорити конкретно про ваш університет, то у вас тут є таке середовище, студен-, студентство, типу, побудова соціальних зв'язків і вміння будувати соціальні зв'язки – це дуже важливий навик для того, щоб в майбутньому бути успішним. Дивіться, я незалежно від того, на якому курсі є студент, я рекомендую йому, типу, крім предметів, які він вивчає в університеті, типу, побудувати для себе також персональний навчальний план і слідувати ньому, як би він хотів розвиватися, мати свою візію по розвитку. То є перше. Друге, слідкувати за трендами обов'язково, типу, і старатися попадати, типу, на практику в ай ті-компанії, де би він міг отримувати більше реального досвіду. І моя думка така, що бажано фрілансити під час навчання, отримувати реальний досвід, тоді після навчання простіше знайти роботу. І не забувати за софт-скіли. Ну, тобто софт-скіли – це навики презентації, соці-, соціальні навики є дуже важливі по тій причині, що як мінімум ти а, маєш пройти співбесіду, і, ну, і, і себе, і себе правильно запрезентувати. І друге, ти, якщо попадаєш на роботу, ти йдеш в колектив, а значить, ти повинен навчитися працювати в колективі. Тому ці соціальні навики, типу, і якісь такі вміння брати відповідальність, типу, її можна протренувати в університеті, і, і таким чином це діло реалізувати вже в, ну, на роботі. Тому це от якісь такі речі, які би я радив. І четвертий, думаю, найбільш важливий – йти за покликом серця. Якщо ти не айтішник, не йди в ай ті.